Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я тут, щоб ви трошки відволіклись і розслабились. І у цьому відео ми розглянемо тему вільних стосунків. Я подивилась все, що можна на українському ютубі на цю тему. Я обшарила інтернет, я подивилась художні фільми і тут я хочу скласти все докупи. Спочатку ми з різних боків поглянемо на цей вид людської взаємодії, а в кінці я вже скажу свою якусь особисту думку, а ви напишете у коментарях свою. А поки я дякую спонсорів свого каналу, ви, будь ласка, поставте вподобайку і почнемо. Дякую всім, хто поновлює підписку, і окремо дякую спонсорів другого рівня. І давайте спочатку розберемо, що ж таке вільні стосунки, або відкриті стосунки, або поліаморія, називає хто як кому подобається.
Його суть у тому, що двоє постійних партнерів, знаходяться вони чи в гетеро, чи в гомосексуальних стосунках, можуть мати секс і навіть зустрічатися відкрито із іншими партнерами.
Вільні стосунки — це коли у відносинах ви знаходитесь у відносинах, але не маєте нічого проти того, що хтось із вас поїбеться з кимось іншим.
І де ж проходить ця грань дозволеності? Наприклад, у когось у відкритих стосунках дозволено мати такі ж сталі відносини паралельно, у когось дозволено мати з іншими партнерами не більше двох зустрічей і заборонено прив'язуватися і будувати більш міцні союзи. І тут уже на початках стає зрозуміло, що і тут, і у такому виді взаємодії є якісь правила, просто межі дозволеного вони трошки розширюються.
Я хочу сказать, что я просто не согласна с тем, что полиамория, она решает проблему обязательств, потому что для меня в таких отношениях все равно есть обязательства, потому что, ну, это не просто отношения, где вы делаете что угодно, когда вы хотите.
Як, наприклад, і в моногамних стосунках партнери індивідуально домовляються про якісь речі. Наприклад, у когось у стосунках заборонено там мати дружні відносини з людьми протилежної статі. Наприклад, для чоловіка немає різниці у тому, вона пішла на побачення її з іншим чоловіком, або вона пішла і зустрілась з другом. І тут є деякий парадокс, бо типу у моногамному шлюбі, який типу більш з вузьким колом дозволеного, ти можеш суб'єктивно почувати себе більш вільним.
Я себе почуваю вільно, будучи дружиною. Я є собою, і це класно. Після нашого одруження якогось відчуття скованості чи несвободи не сталося.
Ніж, наприклад, у поліаморі, де ти наче більш вільний, але при цьому ти повинен піклуватися про більшу кількість партнерів, і це може іноді виснажувати.
Я постоянно переживала о своих партнерах, я вот переживала, а вот Никита сейчас не сидит и не думает, что я сейчас с Ильей, и мы здесь вот нам хорошо, а что я могу сказать Илье про наш отпуск, про наши выходные с Никитой, что я могу рассказать ему, не сделать ли ему это больно.
Чи ти просто можеш думати тільки про себе, але це більше схоже на серійне партнерство, ніж на реальні стосунки. У відкритих стосунках ви повинні більше обговорювати, більше деталізувати, більше пояснювати, щоб переконатися, що вашому партнеру окей з цим. І ви не перейшли якусь гнучку грань вашої дозволеності. У журналі The Village я знайшла велику статтю, і там люди, які вибирають поліаморію, вони ділилися своїм досвідом, і там була така думка, що головна ідея відкритих стосунків – це не зробити своєму партнеру боляче. Наприклад, якщо я ще до кінця не готова прийняти те, що мій партнер буде спати з іншими жінками, він не буде цього робити, поки я це не прийму, щоб не зробити мені боляче. Тобто, як ми вже можемо зрозуміти, відкриті стосунки – це не якесь щось таке фантазійне, казкове, космічне, де тобі все можна. Це все одно відносини з людиною, до почуттів яких ти повинен прислухатися. І у моногамних стосунках ви також намагаєтесь не зробити один одному боляче, просто у таких стосунках людей менше. І різниця від моногамії, грубо кажучи, у тому, що ти не привласнюєш собі людину. Тобто вона тобі не належить.
Коли є любов у вас, ти не маєш права обмежувати чи не дозволяти щось робити людині, бо ти хочеш давати, а не забирати, наприклад, свободу у відносинах.
І хоча моногамія – це також добровільний союз двох людей, але в такому союзі, у хорошому сенсі, люди один одному належать на вибраний проміжок часу. Це може бути декілька років, це може бути і все життя. Вони дають один одному клятву у хворобі і здоров'ї, у багатстві і бідності, у щасті і горі. І для людей, які дають таку клятву і які обирають моногамний союз, для них ця клятва щось значить. У відкритих стосунках ви типу один одному нічого не обіцяєте, і з цього виходить низка причин, чому люди обирають такий вид взаємодії. Такий вид взаємодії, який не розглядає відповідальності, і далі по списку. І давайте більш детально поговоримо про причини вибору поліаморії. З першого погляду здається, що основним мотивом вибору поліаморності являється сексуальне розмаїття. Але якщо спитати пару, чи займались вони там сексом у всіх позах, чи займались вони сексом у всіх місцях, чи вивчали вони шибарі і так далі, то виявиться, що нічого з цього вони не робили. Значить, якщо ти не вивчив повністю свого партнера, то про яке сексуальне розмаїття з іншими може йти мова?
Значить, причина не в цьому, значить, все глибше. Я знайшла деякі причини, які озвучують психологи, а потім я додам від себе мої особисті спостереження. Першим мотивом психологи називають, грубо кажучи, лінь.
Мотив перший: я не хочу напружуватися.
Бо ось у тебе є якийсь твій прийомчик, є якісь твої способи флірту. На початках вони класно працюють, а потім як дивувати партнера ти вже не знаєш. Тому ти вибираєш не вигадувати щось нове, а ти вибираєш дивувати інших партнерів, щоб зберігати ось це відчуття новизни. І ти трошки зупиняєшся у розвитку, бо наче відносини ваші не поглиблюються і ви знаходитесь десь на верхніх шарах. При цьому ваша увага розпиляється на декількох людей одночасно. У моногамних же відносинах доводиться постійно розвиватися з партнером разом. Ви повинні рости разом, щоб відносини мали якийсь сенс і щоб вони не набридали. І тому стається, що після декількох десятків років разом люди можуть розлучитися, бо хтось розвивався, а хтось залишився таким, як і він і був. І він хоче того старого партнера, якого вже не можна повернути. Другим мотивом являється страх зближення.
Задалася Патрісія Кас. Десь я в якійсь програмі чула, що вона постійно змінювала партнерів. Вона побула з якимось там кілька тижнів, кілька місяців і кинула. Знову інший, знову кинула. І так от все життя.
Бо, як я вже сказала, ти живеш з партнером десь на верхніх шарах розвитку ваших відносин, і ти не знаєш, що там далі, що там глибше. І ти наче живеш у такій вигаданій дофаміновій казці, де немає проблем. І розпилюючи свою увагу, повної глибини ти не знайдеш, як казав Винниченко, кохати можна одночасно двох, трьох, п'ятьох, скільки? Стільки вистачить сили тіла й вогню. Любити одночасно можна тільки одного. Врости можна тільки в одну душу, і одна душа тільки може прийняти всю істоту до кінця. Кому цікаво, це із книги «Записки Кирпатого Мефістофеля», це одна із моїх найулюбленіших книжок. І є ще фільми, якось я зроблю огляд і на книгу, і на фільм, я їх порівняю, бо там дуже багато цікавих думок про кохання, про любов і відносини. Хто не знає, Винниченко сам був великим поліамором, поки не зустрів своє справжнє кохання, свою коху, як він її називав, і прожив з нею до самої старості. І коли питаєш поліамора про любов, він каже, що я люблю всіх своїх партнерів однаково. Любові не буває багато. Але це лише говорить про те, що він не любить нікого, а любить лише себе у цьому всьому. І це дуже важливо. І до того ж, наче якщо я не буду нікого близько до себе підпускати, то ніхто не зможе мені зробити боляче. І навіть якщо один з моїх партнерів мене покине, у мене залишиться ще декілька, які будуть мені компенсувати моє горе від втрати. Бо у моногамних стосунках, якщо ти втрачаєш партнера, це може дорівнювати просто втраті твого життя, тобі потрібно все життя міняти. І це буде така втрата, наче людина вмерла, а не пішла від тебе. Третім мотивом є підняття своєї самооцінки, бо якщо у мене буде декілька мужиків, які будуть говорити мені компліменти, які будуть мене кружити, будуть дарувати мені подарунки, це буде створювати для мене ілюзію, що я просто королева цієї землі, цього всесвіту, я сама офігенна, це буде піднімати мені самоцінність, самооцінку і так далі. І це говорить ще про те, що наче я не знаю, хто я, і мені потрібні оці всі люди довкола мене, які будуть говорити мені, яка я прекрасна, і наче через їх усвідомлення мене я буду себе і сприймати. Бо у моногамних відносинах ефект від компліментів, він наче трошки затухає, він не несе такого феєрверку емоцій, як ніс на початку, коли була пристрасті і різні там яскраві такі переживання. І це якось сприймається так більш тепло і буденно. І ти розвиваєш свою самоцінність, своє самовідчуття сама. І твоя самоідентичність, вона вже не залежить від партнера, від його настрою, від його відношення до тебе. І тут мені ще хочеться додати, що людина у відносинах відкритих, вона зраджує не через те, що хоче піти від партнера, як це відбувається, наприклад, у моногамних відносинах через те, що ти незадоволений своїм постійним партнером. Тут людина зраджує, бо їй не подобається не її партнер, а їй не подобається вона у цих відносинах. Тобто вона сама не знає, що вона хоче, вона не знає, що вона шукає, вона не знає, що їй подобається, хто вона така. І вона шукає себе не у собі, а у інших партнерах. Вона втікає. І хобі у неї це не малювання, наприклад, а це її відносини з іншими людьми. І вона втікає від цієї проблеми, від цієї буденності, і у неї такий ілюзорний дофаміновий світ, де мене всі люблять, де у мене все класно, де просто пісня. Така людина може ходити і до психотерапевта, але і там вона буде сприймати себе через його слова. У цьому і проблема. До того ж, такий вид стосунків вимагає багато часу, який ти витрачаєш, бо ти не можеш його використати більш продуктивним шляхом. Не знаєш, куди його діти. Бо у моногамних стосунках, коли воно усталюється, у тебе з'являється насамперед багато часу для себе І ти можеш приділити його своїм друзям, своєму хобі, своїй роботі і так далі. І вже від себе додам, що я помічала за жінками, частіше, які вибирають такий вид стосунків, і за чоловіками також, що вони вважають, що таким чином вони убережуть себе від зради, вони убережуть себе від брехні.
В чому прикол? Ти проти, ти заборонений статевий акт у своїх стосунках з іншими людьми. І людина, коли захоче, підіп'є, а вона, блядь, підіп'є, а вона, блядь, підіп'є на корпоративі своєму айтішному. І вона ніхуя тобі не скаже про це. Вона ніхуя не скаже. А до мене моя Катрін моя прийде і скаже: "Валентин, я хочу фронтенда через бекенд". Я скажу: "Да, блядь, будь ласка". Ти
Їм подобається у відкритих стосунках себто прозорість, яку вони можуть отримати там. Чому я кажу себто? Бо неможливо до кінця отримати повну чесність, повну відкритість від людини. І з цим просто треба смиритися, бо здоровій людині завжди потрібен простір, куди ніхто не зайде. Не тому, що там є якісь секретики, а тому, що їй просто потрібно щось своє. А тим паче, якщо у вас відносини по верхам, ви ще не здобули від людини таку повну довіру, вона вам просто нічого не розкаже, бо вона вам просто не довіряє. Навіть якщо ви договорились говорити один одному правду. І людина, яка йде у такого типу союз за правдою, за чесністю, вона дуже швидко розчаровується, тому що вона розуміє, що це не так працює. Бо самій їй хочеться любов, яку їй може дати, на жаль, тільки її батьки, таку безкорисливу, таку безпричинну. І вона готова терпіти навіть зради. Але зради вона вже натерпілась. І вона зрозуміла, що це дуже боляче. І вона вирішує дозволити такі вольності своєму чоловіку, виправдовуючи це тим, що, наприклад, всі чоловіки зраджують, обманюючи себе тим, що якщо це дозволено, то наче це не зрада. І сама наче йде до інших чоловіків через страх прив'язуватись, через страх того, що її кинуть, і наче таким чином, розпиляючи свою увагу на велику кількість чоловіків, їй не буде так боляче. І це сама галіма мотивація йти у такого типу відносини, бо таким чином людина в першу чергу зраджує сама себе. І нам пора вже відмовлятися від стереотипу, що всі чоловіки зраджують, і що чоловіки примати, і від того, що всі вірять у Діда Мороза.
При цьому люди бережуть оцю ілюзію існування Діда Мороза. Інакше, якщо вони скажуть, що, блядь, Діда Мороза нету, і у нас все відкрито, То все, пропадає ця магія традиційного сімейного затишного куточка. Ми ще знаходимося на етапі приматів, і ми завжди на ньому будемо. Хтось приховує цю полігамію за моногамними стосунками і має безліч коханок, а хтось просто має полігамні стосунки, не одружується, міняє партнерів, а велика кількість інших чоловіків знаходиться за межею їбабельності. І з великим недоїбітом намагається це компенсувати. Як виходить.
Давайте чесно, людина, незалежно від статі, може або зраджувати, або не зраджувати, бо людина робить такий вибір. І поки людина робить такий вибір, зраджувати або не зраджувати, вона буде або зраджувати, або не зраджувати. Все просто. Якщо людина зрадила, то це не випадковість, це не так получилось, це просто вибір, вона зробила такий вибір і все. Незалежно від статі, у нас є інтелект. І чим вищий інтелект і самосвідомість, чим вище самозадоволення людини своїм життям, своїм вибором, чим більше людина знає, що вона хоче від себе, від світу, від партнера і так далі, тим нижчий шанс того, що вона вас зрадить. Того, що така людина здатна вибрати партнера, який буде покривати більшу частину його потреб. І енергію він буде витрачати на те, щоб жити своє життя, а не втікати від нього. Того досить підтримувати культуру, яка направлена на те, щоб виправдати зраду, бо якщо є виправдання, то є нормалізація. Краще зайнятися саморозвитком. І у сексуальній сфері також. Ще один мотив, який я помітила, вивчаючи цю тему, це бажання бути не таким, як всі. Я така особлива, що я не хочу відносини, стосунки, як у всіх. Я хочу щось інше, щось таке, чого немає у всіх. Я не хочу по стандарту, я хочу привертати увагу, мені подобається дивитися на обличчя людей, коли я їм розказую, що в мене вільні відносини. Мені подобається викликати у них емоції, і оце все мені потрібно. Такого роду мотивацію, енергію краще направити, наприклад, у якусь творчу професію, зайнятися акторською справою, або, я не знаю. Також однією з мотивацій може бути бісексуальність. Наприклад, людину приваблюють обидві статі, і вона не може задовольнити свої потреби з однією людиною. Їй потрібно ось відкрити такі стосунки, щоб мати змогу ходити до жінок, якщо у неї основний партнер – це чоловік. Чи такого роду пари можуть бути схильні до того, щоб до своєї спальні запрошувати третіх людей. Але то вже інша тема. Ну і на кінець звичайний такий стандартний егоїзм.
Звідки? Це що, егоїзм? Це типу, коли там партнер тобі каже, я хочу з кимось ще.
Звичайно, це егоїзм.
А це
Небажання себе у чомусь обмежувати, від чогось відмовлятися, небажання за щось відповідати, бо по суті ж ревнощі все одно вони залишаються.
А тут у мене сьогодні зустріч, і я така, ага, ідеш їбаться, ах ти ж. <laughs> І все одно, навіть якщо у нас про все домовлено і все класно, то, типу, у мене є таке, знаєш, маленьке відчуття, блін, а якщо він йому сподобається та дівчина набагато більше, ніж я, і він мене покине, і оце от все.
Якщо подивитись на ті відносини, що я вивчала, на ту вибірку, яку я оглядала, там ревнощі рідко зникають. Але ти готовий терпіти їх заради свого права на цю свободу. І також до того ж ревнощі – це таке сильне, приємне відчуття, деякий адреналін, ревнощі дають новизну емоцій, твій партнер стає більш бажаним. І навіть просто ревнощі можуть стати мотивацією, щоб піти на такі відкриті стосунки, це вже виходить деякий куколдізм. Часто навіть пари, які знаходяться у довгих, таких стабільних, хороших моногамних відносинах, можуть почати грати в таку гру. Вони можуть спеціально викликати один у одного ревнощі. І якщо це така гра для підняття вашої пристрасті, на деякий час ви розумієте, що це гра, це теж нормально. Бо ревнощі часто вони існують на початках, у перші роки стосунків. Потім вони розвиваються і якось для вас стає набагато важливішим тим, щоб ваш партнер був здоровий, ніж те, що він там з кимось фліртує. Коли він там запізнюється з роботи, ти не думаєш, що він тобі з кимось зраджує, у тебе навіть таких думок нема. Ти думаєш, що він попав в якусь аварію і вже з ним щось сталося. Отож, наче це всі мотиви, які я знайшла, основні такі великі, часті, глобальні. Давайте тепер поговоримо про плюси і про мінуси. Із плюсів відкритих стосунків для себе я знайшла те, що ти належиш сам собі. Ти можеш мати яскравий соціальний і сексуальний досвід, більше яскравих ендорфінових емоцій, оскільки відносини не дуже глибокі, там може бути менше сварок. Коротше кажучи, більше, знаєте, такого хорошого в житті загалом. І за цим всім може навіть не помічатися велика кількість мінусів, які також існують. Наприклад, секс з новими партнерами, він може бути не таким якісним і не таким прекрасним, як ми це уявляємо. Бо врозріз з міфом про те, що секс з незнайомцем, він абсолютно фантастичний, насправді секс стає кращим з плином часу, з тим, як ви вивчаєте один одного. Також є мінусом, що у стосунках менше глибини, і твій партнер не завжди буде поряд з тобою, бо твій партнер може бути з кимось іншим, коли він тобі потрібен. Також ти не проходиш гру до кінця, я маю на увазі всі стадії стосунків, і ти не дізнаєшся, що таке кохання. По суті, вступаючи в такі відносини, ти відмовляєшся від кохання, від любові, а вона є. Воно існує. І наостанок є деяке виснаження організму, бо цей постійний дофамін, що виділяється, коли ти постійно закохуєшся в нових партнерів, він дуже виснажує і може статися таке, що ти або втомишся, або просто організм звикне і він перестане якось... Коротше, ефект буде не такий. Ефект буде не такий і все. Ну і плюс це займає багато часу, як я вже сказала. Тобто і свої плюси, і свої мінуси є, і що обрати залежить від того, від чого ви готові відмовитись. Від кохання або від інших партнерів. Ось і все. І як я і обіцяла, в кінці я скажу свою особисту думку щодо всього цього, з якою ви можете не погоджуватися, це нормально. Але якщо вам цікаво, то залишайтеся і слухайте далі. Для мене стосунки – це як розвиток психіки чи розвиток особистості. І шлях до здорових стосунків лежить через побудову здорової психічної людини. Зараз у світі пропагується індивідуалізм, ти повинен все сам, ти повинен сам жити, сам розвиватися, сам працювати, сам себе забезпечувати, сам себе задовільняти. І, типу, партнер повинен бути щось таке, що ти можеш замовити як в Глово, на Тіндері, він приїхав, ви зайнялись якимись приємними справами, і він пішов далі, па-па. Я все ж схиляюсь до того, що людина така істота соціальна, і навіть я інтроверт, соціофоб, для якої спілкування з людьми загалом це стрес, я б не змогла бути повністю щасливою, якщо б я жила ось сама і не спілкувалась зовсім з людьми. Коротше кажучи, людині потрібна людина. Особисто я обираю моногамні стосунки, тому що мені цікаво проходити цю гру. Цікаво відчувати те, як спілкування стає кращим з роками. Мені подобається дивитися за життям свого партнера і бути учасником його життя. Мені подобається, що мій партнер поряд зі мною, коли я проходжу своє життя, і він зі мною тоді, коли потрібно мені. І типу, що ми діємо як один механізм, одна така маленька команда, яка діє на користь великому такому проекту. Мені подобається, що у цьому такому більш-менш стабільному світі є маленький мій світ, де я займаюся моїми справами, і туди немає доступу у мого партнера. І він не обмежує мене у моїх діях, там якихось і бажаннях, він мене у всьому підтримує, і плата за це у вигляді вірності для мене – це невисока плата. Тому я не знаю, чому Ось всі люди, які вибирають полігамні стосунки, вони говорять про свободу, що їх свобода обмежується. Мені здається, що твоя свобода у твоїх руках, і ти повинен вибудовувати те коло свого комфорту, з яким повинен погоджуватись твій партнер і поважати його. По суті, я зараз вільна людина, яка може піти з цих стосунків, але я вибираю залишитись. І, по суті, це ж є свобода. Це ж мій вибір знаходитись тут. Хоча я можу тут не знаходитись. Для мене особисто вільні стосунки – це не про реальне життя, а про втечу. Зараз всі кажуть, ось на порозі ядерки, всі люди побіжали на щекавицю, і, по суті, ніхто не хоче цих моногамних стосунків, це нав'язується, це пропаганда моногамії, а всі хочуть нормально наїбатися.
Пропаганда моногамії цнотливості – от це що. І від того зради, набридання, приховані інтимні бажання і сором. І стоячи перед смертельною загрозою, люди бажають несмачно наїстися, а люди хочуть востаннє, припинивши приховувати своє бажання інтимної свободи, безпорядно, тваринно, масово.
Але мені здається, що людям просто подобається жартувати, і це працює як закляття Редікулус, коли ти просто применшуєш значимість страху, коли ти його жартами робиш меншим і зменшуєш його силу впливу. Ще кажуть, що моногамія – це ілюзорність нереальної казки, де будиночок, ви вдвох, у вас там собака, і там, я не знаю, садочок біля хати і все таке. Не знаю, у мене ніколи не було такої якоїсь ідеальної казки життя, я взагалі думала, що я заміж не вийду, але так склалося. Тут не все так ідеально, і це також, я думаю, не для всіх, бо це складно. Буває, ти не завжди щасливий, ти навіть не кожен день щасливий. Буває, хочеться кричати, буває, ти злишся, буває, тобі не подобається. Іноді думаєш, нахіра воно мені надо. Але якщо на початках пройти це пекло, якщо нормально все вибудувати стосовно фундаменту, потім буде легше. І потім буде менше проблеми, і сварка раз в рік десь буде для профілактики. Бо ти, коли вивчаєш партнера, ти будеш знати, що йому казати, як на це реагувати, і буде менше проблем. Я не знаю, як так стільки енергії витрачати, щоб кожного вивчати. Це кошмар. Також моногамія вам підійде, якщо ви не любите, знаєте, таке змінене, свідомість свою змінену, ви не любите пити, курити і так далі. Бо для мене, наприклад, закоханість, відчуття закоханості – це стрес, бо ти наче постійно п'яний ходиш, ти не належиш наче сам собі, бо ти постійно думаєш про нього, ти ходиш, посміхаєшся як дебіл, постійно чогось довольний.
Коротше, це теж стрес, мені таке не подобається. Я чекала, коли у мене це пройде, і я дуже рада, що воно пройшло. Так що таке. Раніше я взагалі не розуміла ці вільні стосунки, не розуміла, нахіра вони, кому вони. Але зараз розумію, що кожному своє. В кожних стосунках є свої нюанси. Наприклад, різне лібідо, перше, що в голову прийшло, чи стосунки на відстані, наприклад. Також на деякий час, чому б не відкрити там ці стосунки, якщо ви хочете зберегти їх ментально, то щоб задовольнити там свої якісь потреби, то можна їх і відкрити. Але, як я вже і сказала раніше, для мене вищий розвиток, як і психіки, це такі здорові, сталі, моногамні стосунки. Стосовно цього моя думка не змінилася. Пишіть, будь ласка, свої думки щодо цього, свої досвіди і так далі. Мені здається, це цікаво і взагалі цікавий такий формат. Формат обговорювати якусь тему і розширювати її, дивитись на неї з різних сторін. Також пропонуйте щось у коментарях, наприклад, там тема жіночності, тема дружби, тема там зради, тема чогось іще, я не знаю. Пишіть у коментарях свої там побажання. І до наступного відео. Надіюсь, вам було весело. Пока!